Прямо зараз поблизу Венесуели зосереджена чверть флоту США. Один наказ – і відбудеться військове вторгнення. Парадоксально, але частина венесуельців не проти такого сценарію. Чому?
I'd like you to join me on a journey to this modern country, Venezuela.
Венесуела – країна з найбільшими у світі запасами нафти. Колись одна з найбагатших держав Латинської Америки сьогодні перебуває в затяжній кризі. Блекаути тривають днями, води немає, ліки купують з рук. За 10 років ВВП упав на 80%. У 2018-му інфляція перетворила місцеву валюту на папір. За курку просили 14 мільйонів боліварів. Перукар брав за стрижку 5 бананів та 2 яйця. Корінь проблем – Ніколас Мадуро, диктатор, що узурпував владу та 12 років править країною. Чи намагалися венесуельці його скинути? Ще й як. Але спецслужби жорстоко душать протести, а за ґратами опинились понад 1500 політв'язнів, серед яких є навіть діти. Режим Мадуро активно підтримують інші автократії. Прямо зараз російські військові, зокрема генерал Макаревич, причетний до підриву Каховської ГЕС, уже тренують армію Мадуро. Венесуелу вже покинули 8 мільйонів людей, а серед тих, хто лишився, 70% прагнуть повалення режиму. Кожен десятий допускає втручання США. Штати заявляють, що їхня операція в Карибському басейні спрямована проти наркотрафіку. Вони вже атакують човни, які нібито перевозять наркотики, і називають режим Мадуро терористичною організацією. Трамп подає Мадуро як главу наркокартелю. Утім, вірогідно, справжній мотив Трампа не боротьба з наркотиками і точно не допомога венесуельцям, а доступ до найбільших у світі запасів нафти, що, погодьтесь, перегукується з підходом очільника США до угод про мінеральні ресурси в Україні. Але що чекає на країну після відходу Мадуро? Хто її очолить і яким курсом поведе далі? Про це читайте в інтерв'ю з венесуельським активістом Роберто Патіньо на «Українській правді».